Доброго, придоброго, ну, вже можна сказати, дня, бо вже без десяти одинадцять. Ну, я не стала вам знімати ранок, бо він, як завжди, одне й те саме. Лампочка стала оце мігати тут у мене над столом. Кажу чоловікові, він каже, оце ж лампочки. Вони сразу цей, потім починають мігати. От. Е, А я зараз оттоплюю молоко і поставила варити пшоно. Сьогодні буду робити голубці, друзі, з пшоном. Зараз м'ясо перемелю, бо немає в мене рису і пшоно набагато полезніше за рис. Ну і особливо для нас. Ну, так що зараз, ой, щоб воно не втекло, прикручу газ, щоб потихеньку варилось моє пшоно. От. Відтоплюю. В духовці печеться в мене е, молочко на ряжанку. Утрішнє, що я здоїла сьогодні. Ну, банки три літрових зроблю, та й хватить. Бо люди вже якось понаїдалися, друзі, ряжанки. <laughs> Нема таких великих замовлень. Та й людей на все не вистачає грошей. Ось. І отоплюю творог нежирний, той, що вчора сепарірувала. А жирне молочко ще стоїть на столі. Потихеньку, оце ж у мене сьогодні така робота. От. А чоловік пішов туди до бабусі на те дворіще. Оце ж у нас два дворіща, ходимо туди-сюди. Раніше і корова наша була на тім дворіщі, але цю ласуню ми вже забрали до себе, як привели. От. Бо набагато мені лучше, як корова стоїть вдома. По-перше, що оця біганина мені за всі роки вона так надоїла. Так мало того, що вдень, а то, що ж як телиця приходилось корові ще й вночі, друзі, я ж ходила. Всі сплять, а я лазю в два, в три часа ночі. Бо чоловікові кажу, чоловікові я не довіряла, того що він не розбирається, коли і що і як. Всіх, всіх цих тонкощів. От, а зараз він пішов там у нас у кухні складений буряк. Бо ми одну частину буряка у бабусі в погрібі лежить, одна частина у нас в погрібі, і одна частина ми склали у кухні в неї в літньої. Бо таскать у погріб, у неї взагалі там взагалі погріб такий глибокий, ступеньки такі е, сильно круті, що це вам не передати. Оце ж свекор построїв такі ступеньки, не думав, що прийдеться лазить тоді. Та баба вже, та бабуся ще попередня, чоловіка мого бабуся, лазила рачки. Тоді свекруха моя лазила рачки. От. І цей.
І все время його згадуємо. <laughs> Його нема вже давним-давно. От. А в нас погріб пологіші ступеньки, трошки легше, але ж все, все одно вже такий вік, що е, лазити важко, важке тягати туди дуже тяжко. Я вже взагалі не, не можу важкого тягати. От, а на його плечі все, на чоловіка теж. Він теж не дуже здоровий. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Це одне, що спустити там десять міш... мішків картоплі по два відра, чи тонни буряка перетаскати. Є різниця. Хто цим не займався, то той не знає. Дякую вам, що ви пишете такі гарні коментарі. Мені дуже сподобалося. Жіночка одна написала, що, що ми так любимо Ласуню. Так, ми, звісно, її любимо. І ту попередню, ми всіх своїх коров дуже любили. І ви не представляєте, як ми здавали ту попередню корову. Що чоловік, що я, ми плакали, друзі. Так шкода, це не наче вирвали у тебе якусь рідну людину з душі. Так тяжко це все переносити, так звикаєш до цього всього, до цих всіх животних, що це, це не можна передати. Так що, друзі, ми її дуже любимо, ми за нею ухажуємо, ми її годуємо, вона в нас не забіжена. Так що, <laughs> так що то якось так. У нас всі коровки були доглянуті, всі були годовані хорошо. Для чого його тримати, щоб тільки знущатися? Ні, так не можна. Вона наша годувальниця. Мені, звісно, там різануло по серцю, як жіночка одна написала, що, що як вона написала, підождіть. Ну, в общем, так написала, що не одна корова б не стоїла моєї дитини. Воно, вона і не стоїть моєї дитини. Ви просто... Що це воно гремихнуло щось? Хто зна, може десь щось бомблять. Щось, якийсь такий звук був підозрілий, як щось бахнуло десь. Але ладно. Цей, ні одна корова, ні одне животне не, не можна поставити на рівні з моєю дитиною. Ні, вона в мене, в моєму серці, моя дитина сама най... на першому плані, друзі. Але ви мене зрозумійте, я не можу їхати автобусом, не можу. Якби я могла, як раніше, Боже, я з магазина, магазин закрию через Кропивницький, і воно і мені і подобалося так бігом їхати. Я сідаю тут у Празі, їду до Кропивницького, з Кропивницького в Знам'янку сразу. Друзі, для мене це було раз плюнути. А зараз оце з моїми ногами, з моєю спиною, я не зможу їхати на автобусі. Якщо я, ні, ну як сказати, я поїду, якщо треба. Ну це для мене буде дуже-дуже тяжко.
Та ще щас, авто... Раніше якось у нас автобуси ходили кожну годину на Олександрію і в Кропивницький два рази в день ходили автобус. Зараз у нас так не ходять автобуси. Люди дуже мало їздять, по-перше, а по-друге, в нас у в кожному дворі є своя машина. А чоловік мій мене вести не буде. Я вам вже казала і ще раз кажу. Зараз така обстановка, може, він нікому й не потрібен. Йому вже п'ятдесят дев'ятий рік. Може, його ніхто й не возьме. Всі кажуть, і врачиха наша, що його ніхто не забере. Але, друзі, хто зна. Понятно, що він там на війні вже не нужен такий. Але зрозумійте мене правильно, будь ласка. Мені шкода усіх, усіх шкода, і тих молодих хлопців, і тих ваших, наших і ваших синов, синовей. Хоч у мене й нема сина, але для мене оті всі діти, вони всі рідні. Мене за всіх і за кожного болить душа. Я розумію, я все розумію, що не може так боліти душа, як у рідної матусі. Але, повірте мені, це дуже тяжко. Блін, ця лампочка задрала мене. Вибачте за вираження. От, треба тут включати, а та тускніше горить. Мені вона не подобається. Ну, я не можу вже, як вона мигає оце. Діє мені на мозги. Ця лампочка в нас, вона оце ж, ота лампочка, яка світе, коли нема світла. І вона якась трошки меншенька. Темніше. Ну ладно, якось буду. Справлюся. На дворі в нас сьогодні хмарно, тумана, слава Богу, не було вранці. Але хмарно, сонечка немає. На дворі вранці було плюс п'ять градусів. Ну, там дивилася в цьому, то буде до плюс восьми. Сьогодні буде холодніше трохи. Ну, вітру немає. Вчора мої курочки, друзі, знесли чотири яйця. Представляєте, оце ж глянула на двір та згадала. Вибачте, що я перескакую з теми на тему. Ну, в общем, так. От вчора ми, позавчора, зварили людям тушонку, автоклав стоїть. От, чоловік його вже просушив. Зараз немає по автоклаву дуже роботи. Ми відпахали цей рік і прошлий кінець року дуже-дуже класно. Дуже багато людей варили тушонки. Ми кожен день варили, кожен день. От. Ну, зараз трошки відпочинемо, а там буде видно. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, трошки вам набалакала. Вибачте. Може, що кажу не так, ви мене поправляйте. Я реагую на всі замічання добре. Я, як сказати, з кожним мненням рахуюся. Це не то, що там я сердюся чи висказую. Так, просто кажу, що не думайте, що Я там, допустим, <laughs> я нікого не блокую. Пишіть, будь ласка, пишіть, що ви думаєте. Не тільки лесні коментарі. Може, що думаєте про мене не так, я щось роблю. Так що підказуйте мені, будь ласка. Ну, добре. Їсти сьогодні оце ж хочу зробити ті голубці, а більше не знаю. Вранці в нас дуже був смачний сніданок. У мене сьогодні був один план. Значить, я відварила чотири яйця і все зробила, і залила тоді холодною водою, постукала їх і все, але вони однаково погано чистилися. Ну, видно, свіжі ще. ще. І я е, цей, хотіла, значить, тун, у мене була баночка тунця ще, хотіла тунець з жовтками розімнять, туди трохи майонезу, е, це і начинити яйця ті. Але яйця погано почистилися. А вчора я ходила там, де в мене лежать консерви, побачила, що в мене є ще баночка кукурузи. І зробила сьогодні дуже смачний салат. Значить, що в мене? Яйця, чотири яйця, баночка тунця, злила ото олію трохи, і туди всипала баночку тунця, баночку кукурузи і скришила бравеньку таку цибулину. Не маринувала її нічого, прям таку і скришила. От. І ви знаєте, такий добренний салат, не треба ніякого огірка туди, я їх і купувати не хочу. Не знаю, може ще колись закортить, як уже пройде оце все, бо після останнього огірка мені було дуже погано. В общем, зробила такий салат, зварила геркулесову кашку. Нічим її не замащувала, просто зварила на воді геркулес, підсолила трошки і все. І оце в мене був такий сніданок. Геркулесова кашка, трошки цього салату, без е, фанатізма, ложки три так поклала і хвате. І трошечки півкусочка маленького хлібця взяла. Все. І тоді кава з молоком попила. І все, це такий був у мене сніданок. Мені дуже сподобався, дуже смачний, особливо салат з кашею. Вообще, вообще я люблю різноманітні каші. От, так що зварила. Поснідали чоловікові, а чоловікові миска в мене з салатом. Думає, е, ні, я тобі її на стіл ставити не буду, бо я знаю, що він поки дно не побачить, ні закінчить. Я наложила йому в мисочку віддільно три ложки салату, каші наложила трошки більше, ніж собі. Поставила хлібчик і все, і зварила йому кави. З молоком, молока залишила трохи, бо я ж оце ж на ряжанку поставила пектися. І все, і він... О, хтось дзвонить, друзі, вибачте. Так, позвонили за ряжанку, бачите, два літра заказали ряжанки.
Добре, дякую. Так, друзі, ну я, як завжди, роблю все заразом. Отут на плиті от топилося в мене молочко, трошки зараз постоє, і я буду його відкидати. От, у мене в морозилці були такі капустні лісточки. Е, з прошлого разу, як робила голубці, вони залишились. От. І я зробила такий фарш, тільки він у мене не з рисом, а з пшоном. Одварила пшоно, так як рис, перемолотила свине м'ясо, але воно в мене пісне, це в мене баличок. От. Можна було відбивні, але їх треба смажити. Опять смажене не хочу. Та оце ж зробила зажарочку з цибулі, з моркви, поперчила, посолила, додала сюди травок і буду зараз крутити голубці і хочу запекти от такому казанчику у духовці, друзі. А якщо не вистачить у мене листочків, то зроблю як тівтельки зверху. І все разом в духовочці запечу. Так, ну голубці, мабуть, всі ви крутите однаково. Значить, я оце беру таку ложечку і накладаю. Закручую в трубочку і просто края запихаю. Все. Просто хорошо і хороші голубчики. Є в мене тут маленькі листочки, ну, в общем, всі накрутю, які є. От. І буде нам сьогодні обід. Вирішила таку страву зробити. Бо кожен день вже видумую, видумую, вже голова в мене пухне. Що його готувати? Зварю суп, такий якийсь простий. Ми його не доїдаємо. Ну, я стараюся, звісно, рідке варити е, через декілька днів. Ой, вибачте, от перцю. Ой, оце я от перцю завжди чихаю. Ой, в мене на нього якась алергія, друзі. І люблю перець, але щось чихаю. Так, ряжанку в мене всю вже замовили. Люди вже позвонили. Всю порозбирали. В мене її небагато. От. Але є. Бо молока зараз небагато. Так що такі будуть у мене сьогодні голубчики. А ну скажіть, із вас хтось робить це з пшоном? Я колись їла із гречкою. От, роблять із гречкою. А з пшоном я не їла. Ну, думаю, буде смачно. Пшоно дуже корисне. І я люблю, я вам казала, я люблю всі, всякі різні крупи.
А тоді зверху зроблю томатну заливочку. Добавлю трошки сметанки. В мене вже сметана, поставила сметану вже в холодильник. Ось я тільки що переколотила, ну, помішала її і поставила захолоняти у холодильник. Та додам трошки сюди, я завжди додаю томатну заливку або вершків, або сметани. От. І будуть у мене такі голубчики. Голубчики, і бачу, що будуть і тефтелі, бо листочків небагато, капусти небагато. Це та, що в мене була заморожена. О. Ну, нам хватить з чоловіком поласувати. Вистачить. Ну, такі манюпусенькі. Тоже їх накрутю. Вони ніде не дінуться. Будуть і маленькі. Так, ну все. А це зараз зараз поотбиваю тефтельки, сверху положу на голубчики. І будуть у нас і тефтельки. От такі справи, друзі. Блін. Так, друзі, ну так я готую. Ось я накрутила голубці, зверху тефтелі. Зараз їх залью отам за каструлею, в мене робиться в сковорідці подлівка. Так як я вам і казала, з томатним соком і сметанкою. От, і залью і поставлю в духовку пектися. Так що в обід будуть голубці і тефтелі. А чого ти підслуховуєш? <laughs> Стоїть, підслуховує усе, що я розповідаю. Бачите, який? Друзі, залила я залівочкою, додала лаврового листика, закриваю кришечкою і зараз іде воно в мене в духовочку. Тоді покажу, що вийшло. Гаряча каструля, як спарилось у мене в духовці молоко. Дивіться, яке гарне. Шкуринка така красива. М-м-м. Зверху аж масличко плаває, така вкуснота. Ай, пахне, обалдеть можна.
Аж голова крутиться. Так, друзі, ну а зараз я буду відкидати молоко на творог обезжирене. Ось, дивіться, яка красота. Ой, багато набрала. Люди дуже люблять, щоб був сир квадратиком, кусочком. Ну, я так і роблю. Зараз сироватка масово стече. От, а тоді я під одну сторону його зроблю квадратиком. І в цю ж саму форму тоді з другого боку. Так. Буде в мене жирний творог. Все, хай воно стікає. Так, нежирну сироватку я не збираю. Вона нікому не потрібна. Всі хочуть жирненької. От, з жирного творогу я збираю сироватку. І бабусі даю, і курочкам своїм, якщо не продам. Ну, буває, людям і так даю, і даром. Ну, в общем, по-різному.
Друзі, йду доставати свої голубці. Такий аромат іде на всю кухню. Зараз достану, покажу вам. Уже оттопила і жирний творог. Ось ось стоїть, охолоняє він у мене. Ось такий красунчик тут буду откидати. Така в мене барикада. Тут я перегорожуюся, у мене дві баночки стоять. Я от цей, щоб був квадратик у мене з творогом нежирним товщий. Ось ось ставлю отдавлювати. Зараз сюди буду засипати жирний творог. Зараз поставлю під низ мисочка в мене спеціальна молочна воно є. І туди буде стікати жирна е, сироватка з жирного творогу, та, що я везу людям. Так що зараз я зроблю і покажу вам. А в духовці поки що доходять мої голубці. Там я вимкнула вже духовку, але вона в мене довго остиває. І поки я з цим всім упораюся, якраз воно перестане там кипіти. Так, друзі, ну ось я вже відкинула творожок. Він зараз буде стікати, поки ми пообідаємо, а тоді я його винесу на калідор, на, положу гньот невеличкий, і воно буде ще в холоді в мене отдавлюватися. А та, що сироватка внизу, ось в мисочку я там ставлю, вона стікає. Я пофасую, поналиваю в бутилочки і винесу вже також на холод. Так що такі приготування в мене йдуть. А зараз я достану голубці свої тефтелі, покажу вам, що в мене вийшло. Дивіться, друзі, отака смакота ще булькає, кипить, бо все ж гаряче. І я спеціально поставила її в сковородку, якщо буде стікати, щоб стекло трошки сюди. Зараз воно перестане булькати і будемо з чоловіком обідати. Ось така смакота пахне, друзі. Вам не передати, як воно пахтить. М-м-м, вкуснятина. Просто вкуснятина. Смакота. Ще так інтересно, воно булькає, булькає, булькає. Бачите, як в казанку. Такий у мене горщичок глиняний, дуже люблю в ньому тушкувати картоплю, голубці, якусь кашу, дуже виходить смачне. Друзі, оця штучка, що я замовляла на, на тему. Це я хочу зараз зробити чаю. Я вже пользуюсь ним давно. Мені дуже подобається. Хочу такого заварочного чаю, щоб цілий заварник не заварювати мені. Ось цю чайну ложечку насипаю сюди. Закриваю все і все. І заливаємо кип'яточком, і буде заварний чай. Дуже подобається, хороша така штучка. І тоді неї як ложечкою так туди-сюди. І він настоїться. Поки я буду обідати, він настоїться, цей чайочок. Все.
Ой, друзі, ходила до бабусі, однесла їй голубців. Вона така довольна. Ми з нею нагомонілися. Більше часу я в неї гуляла. О, тут усе щось уже патрали, видно, коти чи собаки. Куча щось пір'я. Не на голуба хтось запатрав. На дворі так хорошо. Тепло. Оце оті низи вчора, де ми гуляли. Отам коло річки внизу. А то це бабуся наша в провулку живе. А ми живемо по вулиці. Та йду додому. Зараз наріжу буряка коровці. Та й піду в хату. Чи кіно якесь буду дивитися. Прийшла я вже в двір. От, що у нас тут у палісаднику. Оце ж було тепло, та калюжниця вже повилазила. Воно, бачите, зелененьке. Там дивилась в інтернеті, вже подсніжники у людей цвітуть біленькі. Ну, у мене, на жаль, нема таких подсніжників. У мене є голубенькі подсніжники, але ще їх немає. Та й не треба, бо ось морози до нас з неділі вже будуть морози в нас. Так. Що, Кексон, отпустить тебе? Щас отпустю погулять. Щас отпущу. Щас. Вечірні прогулки в нас. Да, Кекс? Кекс? Іди. Ай-ай-ай, ай-ай, біжить. <laughs> Оце тільки погукай, так він і лягає, прибігає. Що там, собаки бігають? Собаки бігають. Вон банда. Так, ладно, піду дам йому їсти. Хай повечеряє. Да? Кексик? Кексик. Ах ти ж, ах ти ж така собака. Ах ти ж така собака. Ах ти ж така. Малий такий був, як колобок. Отож його чоловік і назвав кексом. <laughs> Як кексик був. Да, ти, банда. <laughs> Оно, що витворяєш, що витворяєш? <laughs> Не встигаю. Ось, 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 радощі, радощі.
Балується. Ах ти ж банда. Банда. Стрибаєш. Куди ти стрибаєш? Прямо в лице мені. Позвонила до дівчат до своїх, вони балакають, а він шукає, де це Ульяна. Він страшне любить Ульяну. Та, Кекс, ти Ульяну любиш? Любиш? Ех, він балується з ними. Вони ж з ним балуються. Вони ж з ним балуються. Ага, і він любить їх, да? На дворі вже темніє в нас. Ладно, пішла я різати буряки.